Вправа триста дев'яносто дев'ять. Довжина прямокутника двадцять сантиметрів, а ширина складає три п'ятих від довжини. Обчисли периметр прямокутника. Ну що ж, давайте подумаємо, як обчислити периметр. Для того, щоб обчислити периметр, нам потрібно знати дві сусідні сторони – довжину і ширину. Так, довжина в нас є, а ширина три п'ятих від довжини. Знаходимо, скільки це буде три п'ятих від двадцяти сантиметрів. Ми вже вміємо це досить швидко робити. Записуємо тоді перша дія. Отже, тоді двадцять сантиметрів множимо на три п'ятих. І це дорівнює. Записуємо це як двадцять, що множиться на три в чисельнику, а в знаменнику у нас буде п'ятих. Це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. Тоді записуємо в чисельнику чотири, що множиться на три, це дванадцять. В знаменнику буде один, тобто дванадцять перших, або просто дванадцять. У дужках записуємо чого сантиметр, сантиметрів. Так. Це в нас буде ширина. Ширина прямокутника. Гаразд. Ну, якщо в нас є ширина прямокутника, а як обчислити периметр? Пригадуємо, записуємо друга дія, що периметр позначається літерою P. Для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, можна обчислити за формулою два а плюс b, де А і Б сусідні сторони, наприклад, довжина і ширина. Тоді це дорівнює, записуємо два, що множиться. Замість однієї сторони довжини пишемо двадцять сантиметрів, додати, замість іншої, ми вже обчислили, пишемо дванадцять сантиметрів. І це дорівнює два, що множиться. двадцять плюс дванадцять це буде тридцять два. тридцять два, і це дорівнює. двадцять плюс тридцять два це буде шістдесят чотири. Так, ми до сантиметрів додавали сантиметри, це у нас будуть сантиметри. Записуємо, що це буде периметр, периметр прямокутника. Записуємо відповідь. Так, обчисли периметр прямокутника ми обчислили і запишемо шістдесят чотири сантиметри. Ну що ж, ось така задача на периметр прямокутника і на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.